У розділі про вмивання ніг тричі появляється слово «чисті». Так Йоанн торкається головного поняття релігійної традиції Старого Завіту, як і світу релігії загалом. Для того, щоб людина могла приступити до Бога, поєднатися з Богом, вона мусить бути чистою. Та чим більше вона входить у світло, тим більше почувається забрудненою і потребує очищення. Тому релігії створили системи очищення, щоб уможливити людині доступ до Бога. У культових настановах усіх релігій приписи очищення відіграють велику роль. Вони формують у людини уявлення про святість Бога, а також про її особисту темряву, з якої вона мусить бути визволена, щоб мати змогу наближатися до Бога. Система культового очищення охоплювала все життя правовірного юдейства часів Ісуса. У сьомому розділі Євангелія від Марка ми знаходимо, у чому полягає ґрунтовна розбіжність уявлень Ісуса від уявлень про культову чистоту, яку осягали культовими актами. Павло у своїх посланнях постійно сперечався стосовно питання чистоти перед Богом. У Марка ми бачимо радикальний поворот, якого надав Ісус поняттю чистоти. Очищають не ритуальні дії. Чистота і нечистота виникають у серці людини і залежать від стану серця. Однак відразу постає запитання, як очистити серце? Хто ці люди з чистим серцем, які можуть оглядати Бога? Ліберальна екзегеза стверджувала, що Ісус замінив ритуальне поняття чистоти на етичне поняття. На місці культу його світу постає мораль. Тоді християнство було б істотно моральним різновидом етичної зброї. Однак цим ми б не осягнули цілковитої новизни Нового Завіту. Це істинно нове звучить тоді, коли Петро в діяннях апостолів висловлює ставлення до фарисеїв, які увірували в Христа, коли вони вимагають обрізання поган християн, щоб ті берегли закон Мойсея. Петро пояснює, що Бог сам прийняв рішення, що погани з уст моїх чули слово Євангелії і увірували, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою серця їхні. Віра очищає серце. Її породжує звернення Бога до людини. Вона не є просто рішенням людини. Віра проявляється тому, що Божий Дух торкається людей із глибини, відкриває їхнє серце і очищає його.
Цю велику тему очищення, яка у промові Петра лише коротко згадується, Йоанн прийняв і поглибив у повідомленні про вмивання ніг і у ключовому слові освячення в архієрейській молитві Ісуса. «Уже і ви чисті, словом, яким промовляв я до вас», запевняє Ісус своїх учнів у притчі про виноградину. Це Його слово, яке проникає в них, перемінює їхнє мислення і бажання, їхнє серце і відкриває його так, що воно стає зрячим, починає бачити. Під час осмислювання архієрейської молитви ми знову зустрінемося з тим самим баченням, правда, дещо іншого спрямування, знайшовши прохання Ісуса «Освяти їх у Твоїй істині». Освячувати у священичій термінології означає зробити придатним для культу. Слово позначає ритуальні дії, які мусить здійснювати священик перед тим, як постане перед Богом. Освяти їх у Твоїй істині. Істина – це купіль, яка робить людину достойною Божої благодаті. Так Ісус витлумачує нам тут свої слова. Людину потрібно занурити в купіль, щоб вона звільнилася від бруду, який відокремлює її від Бога. Ми не повинні забувати, що Йоанн говорить не про абстрактне поняття істини, а про те, що особа Ісуса є втіленням істини. У тринадцятому розділі Євангелія вмивання ніг, яке здійснює Ісус, є шляхом очищення. Ще раз висловлюється те саме і все ж в іншій перспективі. Купіль, яка нас очищає, це любов Ісуса, яка триває аж до смерті. Слово Ісуса не є просто словом, це Він сам. І Слово Його є істина і любов. Загалом це те саме, що Павло виражає дещо у важкій для розуміння формі, коли каже «ми оправдані Його кров'ю». Це знову ж те саме, що змальовано у посланні до євреїв у величній візії архієрейства Ісуса. На місце ритуальної чистоти увійшла не просто мораль, а дарунок зустрічі з Богом в Ісусі Христі. Заново дається порівняння з платонівською філософією пізньої античності, яка, як у Плотіна, базується навколо теми очищення. Це очищення з одного боку здобувається через обряди, з іншого і насамперед через поступове сходження людини вгору у висоти Бога. Людина очищається від матеріального елементу, стає духом і таким способом чистою.
У християнській вірі навпаки, саме воплочений Бог є тим, хто робить нас по-справжньому чистими і втягує створіння в єдність з Богом. Побожність дев'ятнадцятого століття знову звела поняття чистоти до односторонності, більше обмежила його до впорядкованості в сексуальній сфері і цим знову обтяжила зневагою до матеріального чинника, налаштовуючи проти тіла. У широковідомих пошуках людства чистоти Євангеліє від Йоанна показує нам шлях. Сам Ісус вказує його нам. Він, який є водночас Богом і людиною, робить нас достойними Божих ласк. Перебування у Його тілі, наповненість Його присутністю – це найсуттєвіше для людини. Можливо, в цьому місці доречно зауважити, що переміна поняття чистоти у посланні Ісуса ще раз свідчить про те, що ми побачили у другому розділі про припинення жертвоприношень, культ і новий храм. І як давні жертви були тяглістю очікування грядущого, отримали своє світло і свою гідність від грядущого, до якого хотіли наблизитись, так і ритуальна суть чистоти, притаманна цьому культу, разом з ним становили, як сказали б отці церкви, сакраментум футурі, етап історії Бога з людьми, людей з Богом, який хотів відкрити майбутнє, але мусив відступити, коли прийшла година нового.